Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Автобренд Polestar показав у Лос-Анджелесі всі свої моделі та оголосив про початок виробництва Polestar 4. Зазначимо, що шведська компанія, яка належить китайському автохолдингу Geely, поки продає лише одну серійну модель – електричний ліфтбек Polestar 2. Вона виробляється в Китаї для ринків усього світу. Перша модель гібридне купе Polestar 1 вже знята з виробництва, але найближчого місяця, а значить ще 2023-го, почнеться виробництво та продаж одразу двох кросоверів – Polestar 3 і Polestar 4. Наступного року до них приєднається спортивний седан Polestar 5, який вперше був публічно показаний саме у місті агентів на Polestar Day. Також у рамках цього заходу компанія демонструвала прототипи Polestar Precept і The Polestar Electric Roadster Concept або майбутній Polestar 6. А вишенкою на торті виявився концепт суперкара Polestar Synergy. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Китайська компанія GAC виводить на ринок КНР новий електричний кросовер Aion Hyper HT. Він став третьою моделлю в умовній хайпер-лінійці дочірнього, але окремого автобренду Aion. Разом з новим авто в цю лінійку входять потужний електроседан Hyper GT та електрокупе Hyper SSR. Незважаючи на слово «Hyper» у назві, кросовер в першу чергу за характеристиками потужності трохи вибивається з цього ряду. Справа в тому, що купе, наприклад, має загальну потужність двигунів 1224 кінські сили, тобто це авто для тих, хто любить швидкість. Aion Hyper HT позиціонується виробником все ж таки сімейного кросовера, але в преміум-сегменті. Завдяки вдалим позиціям паркетник не виглядає масивним, але насправді він за розмірами подібний, наприклад, BMW X6. Довжина авто 4 метри 93 сантиметри, ширина 1 метр 92 сантиметри, висота 1 метр та 70 сантиметрів, між осями 2 метри і 93 сантиметри. Колісні диски можуть бути діаметром 19 або 20 дюймів. Особливістю моделі зробили підйомні задні двері типу крило чайки, які відкриваються разом із секціями даху. Так, саме так, як це відбувається і у Tesla Model X, але двері авто з Китаю не отримали додаткових шарнірів, а значить не можуть складатися в умовах тісного паркування, як це робить електрокросовер від Ілона Маска. Крім того, у Aion Hyper HT ви отримаєте такі підйомні двері лише у топ-версії.
У решти варіацій звичайні розпашні двері. Салон нової моделі практично ідентичний інтер'єру седана Hyper GT. В основі великий монітор на передній панелі та практично повна відсутність фізичних кнопок. Екран приладової панелі занурений майже до основи лобового скла. Двері зсередини відчиняються лише кнопками, а на центральному тунелі є бездротова зарядка на два смартфони. Це вже стає стандартом електроавто з Піднебесної. На спинці крісла водія встановлено відкидний столик, а з тилу пасажирського крісла закріплена підставка для ніг заднього пасажира. Крім того, переднє пасажирське сидіння можна розкласти в майже горизонтальне положення. Об'єм багажника 670 літрів під полицею і 1802 літри із складеним заднім диваном. Є й передній багажник об'ємом 55 літрів. І у цьому показнику модель не дотягла до флагмана від Tesla. Aion Hyper HT базується на електромобільній платформі AEP 3.0. А це означає, що шасі – це подвійні поперечні важелі спереду та багатоважільна система ззаду. Кросовер отримав три лідари і кілька камер. Всі ці датчики працюють на автопілоті, хоча він все ще другого рівня автономності. Електрокросовер з одним двигуном на задній осі отримав три модифікації. Скажімо відразу, що всі вони показують однакову максимальну швидкість – 183 км на годину. У базовій версії цього кросовера її забезпечує електродвигун потужністю 180 кВт або 245 кінських сил. Розгін до сотні займає 6,8 секунди. Дальність ходу на одному заряді батареї 600 км згідно з циклом CLTC. Середня версія має потужніший електромотор. Він видає 250 кВт або 340 кінських сил. Завдяки йому авто набирає 100 км на годину за 5,8 секунди. Запас ходу сягає 670 км. Топова, але все ще одномоторна версія має такий же електродвигун, як і у другої модифікації, але на одному заряді батареї може проїхати 770 км. Час розгону до сотні 6,2 секунди. Місткість батареї у бренді Aion вирішили не вказувати. Так само, до речі, від початку на ринку діє і Tesla. Поки оголошено лише ціну базової моделі – це 220 тисяч юанів або 30 тисяч доларів.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.